Шановні друзі, вітаю вас! Мене звати Віталій Граждан, і я міський голова міста Білгород-Дністровський. Я представляю Білгород-Дністровську територіальну громаду, яка межує з найбільш постраждалою громадою Білгород-Дністровського району Сергіївською територіальною громадою. Саме Сергіївська громада була неодноразово атакована російськими нелюдами із застосуванням крилатих ракет, що принесло горе і страждання багатьом сергіївцям. Наша громада одна з перших прийшла на допомогу сусідам Сергіївській громаді. Медична допомога та реабілітація постраждалих, розбір завалів та допомога у відбудові житла. Але досі існує потреба у відновленні помешкань багатьох мешканців Сергіївської громади. чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада у Варшаві відбудеться міжнародна конференція ReBuild Ukraine двадцять двадцять три, на якій я матиму честь представляти наші громади. Запрошую міжнародних донорів, благодійні фонди, фінансові інституції та будівельну галузь до участі у цьому поважному заході. Впевнений, що ReBuild Ukraine двадцять двадцять три надасть поштовх для відбудови справжнього партнерства заради відновлення постраждалих від російської агресії громад. Об'єднавшись, ми відбудуємо наші громади та Україну.